В Україні нарешті запрацювала програма компенсації за пошкоджене внаслідок війни житло «Є-Відновлення». Цього довго чекали власники, чиї квартири та будинки потрощені російськими обстрілами. Таких людей зараз дуже багато. Нині в реєстрі пошкодженого майна понад 360 тисяч заявок. Це сотні тисяч квадратних метрів, і кількість не остаточна, поки триває війна. Заплатити гроші всім зараз нереально, тому компенсувати будуть поетапно. У пріоритеті учасники бойових дій, родини загиблих військових і ті, хто отримали інвалідність внаслідок війни. Докладніше Наталя Кулик.
Дає Світовий банк. Для початку це майже 4,5 мільярди гривень. На відбудову всього житла їх не вистачить, тому перший етап – це дрібні пошкодження. Компенсацію можна отримати на заміну вікон чи дверей, ремонт покрівлі. Максимальна сума до 200 тисяч гривень. Якщо вставили вікна, але не встигли зробити двері чи дах, на завершення ремонту відшкодування отримати можна. Подати заявку на Є-Відновлення треба через Дію, описати пошкодження, додати фото. Принцип як з ковідною тисячею. Після заявки відкрити спецрахунок в банку. Зараз у програмі їх 5, на нього і надійдуть гроші. Перед цим житло має оглянути комісія від органів місцевого самоврядування, підтвердити заявлені пошкодження і визначити суму компенсації. В уряді сподіваються, від моменту подачі заявки до виплати грошей знадобиться 1,5 місяці. Витратити їх можна на будматеріали чи будівельні роботи впродовж року.
В продуктовому супермаркеті, купивши там шпалери, ти не зможеш оплатити картою «Є-Відновлення», оскільки це все-таки там продукти харчування будуть по коду. А в будівельному магазині, там великому чи маленькому, немає значення, це все буде працювати.